Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас 27 березня і цього тижня ми плануємо збирати нарешті нашу кухню. У нас ще тиждень до оренди бурової установки для буріння скважин. Тож скважини будуть у наступному відео. Далі підготовчі роботи все ще тривають. Ярослав там якісь шланги збирає. І зараз встановлюємо ще шланги вон там, які у нас будуть по обидві сторони будинку, і вони також знадобляться для буріння скважин, щоб вже не таскатися з нашими старими шлангами. От. І одна ще буде там зверху над гаражем, на даху, щоб поливати горщики з рослинами, які ми ще, звісно, не заповнювали нічим <laughs> і не висаджували. Ось ці горщики, ми раніше їх планували тут на терасі, але у нас там під час шторму два горщики розбилися, залишилося 6, і ми подумали, що в принципі тут на терасі, мабуть, не будемо їх тримати, перенесемо на гараж, на дах, і вони там мають гарно встати. Посадимо туди щось багаторічне і вічно зелене, лаванду там, може, щось листяне. От. Вон у мене кущі лаванди, бачите, вони такі вічно зелені, так і зберігаються. Слива тут у нас квітує вовсю і пахне на весь сад. Ну і будемо збирати другу частину кухні. Ярослав вже вчора привіз, там треба брус закласти, бо ми нижні модулі будемо відсувати від стіни, щоб у нас стільниця була трошки глибшою. І якщо він мені вже встановить ці модулі нижні, то я зможу збирати висувні шухляди, і діло піде швидше. 28 березня нарешті робимо доборні планки до цієї частини кухні, яка висока. Треба, бачите, зверху до стелі зробити і збоку, щоб встановлювати вже бокові модулі. Подивилися на ютубі, як це робиться. Зробили ось так. Цю частину взяли до фасадів, зразу в Ікеа доборні планки продаються. Вона у нас була широка і просто вздовж розпустили на дві частини, і якраз у нас вийде дві доборні планки. А ці взяли в обі, теж розпустили вздовж, і якраз по довжині все співпало, і навіть по довжині нічого не прийдеться обрізати.
А чого в тебе там зайві дирочки?
Бо не з першого разу прикрутив. Так як треба.
І тут ще решітка над холодильником. І в цьому модулі у нас з'явилася заглушка. Докупили завіси і встановили, бо на завіси це найпростіший спосіб закріпити її. Це такий самий фасад з відпиленою ручкою. У нас тут буде примикати стільниця якраз у нього, ось так. І зверху ще вирішили вставити ящичок. Ну і знизу підбили це меблевим таким бордюрчиком, стрічкою. Видно вам, ні? Я отут покажу. І там знизу, і тут зверху обклеїли такою стрічкою спеціальною меблевою. Добори готові. Тепер треба трошечки вибрати підвіконня. 4 см зайвих. Ярослав зараз все обклеює і буде ще під плівкою працювати. Сподіваюсь, ми тут не дуже зараз пилюки наганяємо. Перерва в кухні, повісили шланги. Ярослав закріпляв на хіманкер. Бачите, який у нас вітрюганіще сьогодні. Закінчилась? Ні? В цій катушці, здається, 20 метрів. А тепер? Вау, як гарно. Але дуже холодно. Вітер такий пронизуючий.
Ну що, начебто працює. Ти просто потягнув на себе, да?
Угу.
І вона почала змотуватись. Ну, здорово, клас.
Треба вкоротити трошки цю шлангочку, бо задовго.
Угу.
І можна понавішувати прискалки.
Диви, яке гарне небо сьогодні.
Угу. Пішов другу навішувати.
معلم مرة كنت رحت لعند جماعة ألمان هناك عندهم عرب من سوريا، قالت لي أنت سوري؟ قلت لها لا أفغاني.
Вот он, кушай.
Та тут такий парканчик, що ще треба, щоб рука десь пролізла.
Я буду теперь по одной змейке брать.
Ля, плямисті.
Нормально просадить лук. Олени. Олени. Много ты.
Она маскируется под цветочки.
Смотрим в телефон. О, вот она. Уточка. Привет. Ой, еще.
Тя.
Еще. Ты каких много. Когда не глупость, так
Тя.
Oh no. Ка-ка-ка-ка. Оставьте, пожалуйста, мне этот кусочек.
Ка.
Сладкого у меня есть
Ка-ка-ка-ка-ка. Oh my God!
Один на всех. Будем
Нет, я пока не хочу. Хочешь, ешь.
Если я его начну, я его и закончу.
Заканчивай.
Четыре. Раз, два, три, четыре.
Лодочки, да?
Сьогодні 30 березня, і у нас тут тюльпанчики розпускаються. Вже квітують персики та нектарини, і Ярослав перший раз обробляє вже сад. І абрикоси вже теж квітують. Майже весь сад квітує. Гарно так. А тут я вже поприбирала старе листя з полуниці. Тут якийсь листочок залишився. Це, мабуть, підмерз. У нас нещодавно були заморозки. Така полуничка вже. Кущики, смородина, агрус. Першим був. Вон він. Вже все зелене. І до встановлення нижніх модулів ми теж вже підготувалися. Бачите, скільки вибрали підвіконня. Бруси встановили, бо ми хочемо модулі зробити трошечки далі від стіни, виходить на 6 см, щоб у нас глибше була стільниця. Бо там запас є, в принципі. От, і буде трошечки глибша стільниця у нас. Заодно для квіточок багато місця. І забула вже, чи показувала вам добор справа. Теж вже встановили. От. Ну, а знизу там все одно буде модуль. Ось тут і буде цей отвір закритий.
Сьогодні 1 квітня. Ярослав тут працює вовсю. По-перше, бачите, там на підвіконня нову стрічку наліпили вітрозахисну. По-друге, ось ці три модулі вже повністю встановлені і зафіксовані. По-третє, тут у нас шматок нашої стільниці відпиляли. Ми якраз брали її з запасом, щоб оцей шматок вставити тут. І у нас вийде така арочка зі стільниці. І якраз нам по ширині воно тут гарно підійшло. Так, що у нас з іншого боку? З іншого боку у нас просто заглушка. Можна в комплект до фасадів обрати потрібного кольору. У нас такі глянцеві білі фасади будуть. От заглушку тут прикрутили, але вона зовсім така тоненька. Сантиметр, мабуть, один. Ви бачите, тут навіть товше.
12 міліметрів.
12 навіть?
Угу.
12 так 12 міліметрів. Так. От вона у нас там не донизу, бо там буде єдиний цоколь куточком зроблений. Ну, то ще побачите. Тут ми зняли плівку з фасада, бо зараз Ярослав сюди підставить цей модуль. От така гарна у нас буде сіренька кухня. Сіра з білим. Ну, і треба буде ще підключити водопровод, але там треба подовжувачі взяти. Бо <laughs> ось ця частина занадто коротка. У нас там в стіну трошки глибше треба різьба. І посудомийка буде. 2 квітня ми придумали, що будемо брати ось там. Вчора подумали, що треба, мабуть, з'їздити в Ікею і взяти цоколі. Вони пластикові і теж туди, в принципі, підходять. Ну, але у нас сірі, а туди білі можна було б взяти. Але зараз знайшли на eBay просто добірні планки для ПВХ вікон. То буде ідеально. Сюди таку планочку взяти, приклеїти і вже на неї поставити стільницю з урахуванням тієї планки, підперти її стільницею. От. Тут поставляли трошки шафи, які встигли зібрати. Ну, в принципі, їх все одно треба буде всі виймати, коли будемо встановлювати стільницю, да, щоб прикрутити з-під низу. І тут ще треба буде вирізати під раковину, там під плиту. От, бачите, під раковину тут спеціальна така куценька шафа йде, щоб тут всі виводи зробити.
От. Тут у нас буде сміття, теж шафа. Бачите, не доходить там. Тут буде плита під неї, спеціальна така планка йде. А інші шафи, бачите, аж до кінця доходять. Ну, таке саме, як і в тієї частини кухні. Так, поки що ось так. На тій частині кухні поки що ось так. І Ярослав зараз, в принципі, вже готує фільтри, там займається підготовкою до буріння скважини. Бо вже через 3 дні виходить, треба забирати бурову установку в оренду. Тож він ще займається цим. Ну і на роботу вийшов. Вчора був вихідний, сьогодні вже не вихідний, треба працювати. От, тож, мабуть, кухня трошечки відкладається. Сьогодні 3 квітня, Ярослав там демонтує одну шафу, щоб змонтувати на неї тримач для отих відер, для сміття.
Ну, коротше, той випадок, коли підгорає. Оця шафка, вона спеціальна, вона особлива, не така, як усі. Вона спеціально в шафу під раковину, ця шухлядка. І в ній дуже вірогідно, що буде стояти система з відрами. Так от, вони в інструкції на шафу не додумалися написати, що будьте уважні, якщо ви туди плануєте ставити відра, то не збирайте шафу, бо доведеться розбирати. Бо щоб поставити оцю фігню для відр, треба шафу розібрати повністю, а потім знову зібрати. Молодці. От. І ти береш такий, ну логічно, що ти зібрав шафу, хочеш тепер відра поставити, береш тепер підставку під відра і крок два, розберіть шафу. Добре, що ви її зібрали, розбирайте. Молодці, гарно придумали.
Угу.
Інколи з Ікеї дивуєшся, як вони все продумують, а інколи дивуєшся, блін, ну теоретично Ікея і продумано — це майже синоніми. Ну, принаймні, стереотипно воно так складається, але коли починаєш збирати, виявляються нюанси.
Ну, це коли багато збираєш, от як ми зараз. І шафи, і кухню, і все підряд. Да, коли багато збираєш, то виявляються нюанси. А коли потрошку, то, в принципі, нормально можна з цим жити. А я тут сижу, віддираю наляпочки зі скла. Там на цих видвіжних шухлядках є скло. Ой, пошта поїхала в зворотньому напрямку. А чого це воно?
То може не наш?
Сподіваюсь, що це не наше, бо я чекаю багато посилок зараз. Через півгодинки вона повинна підвести, я дивилась. Тут ліфт-трекінг є. Пошту можна відстежувати. Так от, На цьому склі, коротше, дуже погані ці наляпочки, їх спочатку треба руками відідрати як можна, потім вони саме на склі спиртом не знімаються. Якщо всюди на інших там от маленькі фасади, ті, що внутрішні шафи будуть, там потім спиртом знімаються залишки клею, то тут тільки от таким спеціальним видалителем. Ну, Ярослав взяв такий і ще один, але, в принципі, воно те саме, тільки, мені здається, в різних упаковках. От, то треба отак нанести його попередньо, побовтавши тюбік. І почекати хвилин 15, а потім я таким пластмасовим шпательочком для варочної поверхні це все знімати буду. Отак от сижу, да, і медитативно з усіх цих скляшечок знімаю ці наляпочки, бо вони мене потім будуть дратувати <laughs> і заважати прибирати, бо вони, ну, просто бумажні. Тож коли-небудь вони почнуть просто розкрошуватись і там пилюку робити. Так, система з відрами. Тут нам треба ще одне відро. Я поки що не мила, не розпаковувала до кінця, бо все одно це все треба буде ще виймати. Хтось своє морду. Так, спробую зняти. Чи вже відходять? Да, вже відходять. Наклейки. Ну, з цими треба поборотися зараз трошки більше. Ну, а посилочки мені сьогодні не приїдуть, бо від пошти прийшло повідомлення, що сьогодні вони не доставлять. Спробують завтра. Ну, я сподіваюся, що з другого разу у них вийде. Ну і з кухнею поки що все. Завтра почнемо займатися скважинами. Побачимося в наступному відео. Всім пока!